Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я хочу з вами поділитися прекрасним рецептом колбаси, запеченої в духовці. Дуже смачний рецепт, і я всім рекомендую спробувати такий варіант. Для цього нам потрібно м'ясо свинина, один кілограм м'яса, порізано на маленькі кубики. чотири курячі стегна, я відібрала м'ясо, у мене вийшло чистого м'яса вісімсот грам. Також порізане кубиками. Шкіри від стегон я перемолола на м'ясорубці. чотириста грам сала перемелю на м'ясорубці. Часник по бажанню, скільки хто бажає. Перець, я дала десь одну чайну ложку. Сіль одинадцять грам на один кілограм. Хто любить більш солене, може дати більше солі. Перемелюємо часник і сало на м'ясорубці дрібній. Перемішуємо всі наші інгредієнти, і треба перемішувати дуже гарно, ретельно. Добавляємо спеції, і я місила всього півгодини. Ну, чуть-чуть там з переривами півгодини. Добавила ще столову ложку гірчиці в зернах. Обов'язково додаю воду з розрахунку на один кілограм сто грам води. Скільки вийшло колбаси? Таке кільце велике і оці два куски. Зверху змащу соняшниковою олією, трішечки, так. Беремо велику голку і проколюємо по колу ковбасу. Обов'язково, бо інакше вона може тріснути. Кладемо у холодну духовку випікати на сорок хвилин. І включаємо температуру двісті — сто дев'яносто градусів, як яка в кого духовка. Потім я зменшила температуру на сто вісімдесят градусів ще півгодини. Але перед тим можна перевернути ковбаску на інший бік і злити трішки воду з пательні.
У мене є мелений часник, заготовка. І я її помащу гарячу ще меленим часником. Ой, який запах, ну просто супер. Там був маленький кусочок, ми вже спробували. Ой, дівчата, яка це колбаса. Ну, просто смакота неймовірна. Обов'язково зробіть, рекомендую. Це вже на другий день ковбаска остила, дуже гарно. І, звичайно, вже її менше стало.
Це буде дегустація. Спробуємо. Яка це ковбаска прекрасна.
Розрізаємо. О, прям супер. Вийшла дуже гарна. Тугесенька, гарно набита вона. І не розсипається, не кришиться, ото, що я очікувала. Таку ковбаску я очікувала. А смачна яка. Ми вже з'їли вчора ще гарячу. Дуже гарна. Так що, дівчата, рекомендую всім обов'язково зробити її. І посмакуєте. Вона така вийшла тугенька за рахунок того, що курячі стегна мають такий желатин. Воно дуже гарно скріплює ковбаску. До свят, певно, вже вам не вдасться зробити таку ковбаску, а на провідну неділю обов'язково зробіть. Дорогі мої, гарних і мирних свят! Здоров'я усім!